Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про дуже важливе. Я думаю, що кожен з вас, хто проживає у багатоповерхівці, точно бачив ось ці величезні списки боржників. Так, ну хтось сплачує, хтось не сплачує за комуналку, це не секрет ні для кого. Всі розуміють, що з початком війни ситуація дуже загострилася в цьому сенсі. І бачимо ми так цих боржників, бачимо подекуди великі суми досить, а чи якось можна вплинути на тих людей? Тому що ти розумієш, що якщо ти сплачуєш постійно, то ти сплачуєш, так би мовити, за себе, ще й за того хлопця, який цього не робить. Напевно, так. Тому ОСББ зараз стали масово звертатися до судів, щоб якось з цією ситуацією розібратися. В нашій студії Валентин Бороган, керівник Центру підтримки багатоквартирних будинків, адвокат. Вітаю вас, Валентине.
Доброго дня.
Отже, дивіться, давайте ми почнемо з самого початку. Коли почалася війна, тоді говорили про те, що із боржниками нічого не будуть робити. Я правильно розумію?
Не зовсім.
<laughs> Ну, давайте так, да, давайте так, як це правильно з юридичної точки зору.
<laughs> Да. Да.
Я думаю, що всі якраз так само і зрозуміли. Їм нічого не буде, тому можна не сплачувати.
Так, ну, да.
Ну, по факту так.
Да. Насправді, після початку війни, 5 березня, було затверджена постанова, відносно якої було зазначено, що на період воєнного стану неможливо стягувати штрафні санкції за несплачені житлово-комунальні послуги, а також неможливо припиняти надання житлово-комунальних послуг.
Угу. Угу.
От якраз от в цьому багато мешканців вважали, що взагалі можна не платити.
Ну так.
Але в постанові було чітко зазначено, що неможливо стягувати за штрафні санкції за несплату.
Угу.
Але стягувати саму заборгованість можна.
Угу.
Наприкінці 2023 року були внесені зміни до цієї постанови, і вже було зазначено наступне, що да, неможливо стягувати штрафні санкції за несплачені житлово-комунальні послуги та припиняти, але на території, в якій йдуть активні бойові дії, та на окупованій території. На всій іншій території України стягуємо і припиняємо.
І штрафні санкції, і тобто.
І штрафні санкції, і припиняємо. І з січня 2024 року в місті Одеси ДТЕК почав масово відключати боржників від електричної енергії.
Угу. Угу.
Почалися масові звернення до суду, почали нараховуватися штрафні санкції. Штрафні санкції – це що? Це стаття 625 Цивільного кодексу України, 3% річних та індекс інфляції за несплачені, за невиконані зобов'язання. В даний час ця сума боргу, вона на неї накладується 3% річних та штрафні санкції. Крім того, З 25-го року ОСББ дуже часто почали звертатися до суду, з кінця 24-го, початок 25-го, оскільки почали розуміти, що можливо стягувати заборгованість не за 3 роки, як всі ми пам'ятаємо, що строк позовної давності 3 роки, але можливо стягувати заборгованість з 1 квітня 2017 року. Чому?
Угу. То ще задовго до війни виходить, так.
Тому що в переході, це довго до війни, да. Це якщо 25 мінус 17, це вже 8 років.
Ну, я повномасштабної війни я маю на увазі, повномасштабної, так.
За 8 років можливо стягнути заборгованість. У перехідних положеннях Цивільного кодексу України законодавець зазначив, що на період дії карантину, а також на період дії воєнного стану, строк дії позовної давності зупиняється. Карантин, я вже не буду зазначати постанову, якою було введено карантин, це було 2020 рік. А строк позовної давності з моменту припинення ми відкидаємо 3 роки назад, і виходить десь 20 числа березня 2017 року. Ну, якщо округлити, то виходить 1 квітня 2017 року.
Угу.
Дуже я звертався як керівник, мої адвокати центру зверталися до суду, і всі суми, які були зазначені за період з 2017 року, судом було задоволено та стягнути. І приватним виконавцям вони були потім стягнуті. Да, за цей період з 2017 року, коли ми зверталися до суду, ми не мали права нараховувати якраз штрафні санкції. 625 з початку воєнного стану, це з 24 лютого 2022 року, ну і по суті по 31 грудня 2023 року. Але за інший весь період ми нараховуємо також штрафні санкції.
Скажіть, будь ласка, от ви людина, яка займається ОСББ, так, досить детально, чи за період війни ситуація справді стала набагато гіршою, я маю на увазі з боргом?
Да, вона дуже загострилась, оскільки багато боржників, вони не розуміють, що вони сплачують не конкретно там суму, да, за те, що там прибирали біля його будинку, а й він не мешкає, він за територією України і він цим не користується.
Ну так, це не його послуга, якої не надавали, так.
Да, це не його, да. Ну, по-перше, власність зобов'язує. Люба власність, вона зобов'язує, це передбачено в Конституції України. Також це закріплено в Цивільному кодексі України. Це по-перше. По-друге, дана сума заборгованості, вона ж була розрахована, виходячи від загальної площаді всіх квартир та нежитлових приміщень в цьому будинку, і виходячи, якщо всі сплачували би цю суму, то ці кошти би вистачало для нормального функціонування будинку, для його утримання, покращення мешкання, проживання в цьому будинку.
Угу.
А якщо 20% перестають сплачувати, то фактично на залишок мешканців, які сплачують, покладається утримання цього будинку і за рахунок тих, які не сплачують.
Ну так, за себе, за того хлопця, як я сказала, власне, так, да.
Да, або вони не отримують тої послуги, яку вони повинні та могли би отримувати.
Ну, дивіться, власне, аргумент який? Я проживаю поза країною, не користуюся послугами, мабуть, так. Так, це я вам ставлю питання.
Ну, це да, це, ну,
Який аргумент найчастіший? Що я не проживаю в Україні, але ж всі розуміють, що все одно обслуговування будинку продовжується. Так, ви не користуєтеся водою, світлом, але там є лічильник і, напевно, там нічого.
якщо є.
Якщо він є, то тут питань немає.
Якщо є. Да, немає.
Так. Але ж залишаються все ж таки оці послуги по обслуговуванню будинка, ну і з опаленням ситуація так складна, це досить великі суми. І навіть коли людина не проживає під час зими, все одно їй доводиться сплачувати.
Вона зобов'язана сплачувати.
Вона зобов'язана сплачувати.
Це передбачено в законі про житлові комунальні послуги, де є відповідні рішення Верховних судів, в яких Верховний суд зазначив, навіть відсутність батареї у квартирі, тобто законодавець не може зобов'язати власника квартири установити батареї.
Угу.
Це його право, ну, але він зобов'язаний. Він зобов'язаний сплачувати за неспожиту теплову енергію. Він повинен, щоб сплачувати менше, він повинен установити тепловий лічильник та сплачувати або мінімальне потребління тепла, або те тепло, яке він споживає згідно показів даного лічильника.
Угу. Ну так, з багатоквартирними будинками ситуація складніша. Це тобі не приватний будинок, де ти можеш сам розуміти, і яке опалення, і скільки ти напалив, і таке інше.
Да.
З багатоквартирними все ж таки це питання доволі складне.
Да. І в сфері ОСББ хочу зазначити, що 22, 23 роки, то, що я знаю, багато голів правлінь, вони не хотіли звертатися до суду. Вони вважали, що все ж таки боржник, він одумається, угодиться, що він сплатить цю суму боргу. Але коли сума боргу почала перевищувати 30, 40, 50 тисяч гривень, і це великі кошти для ОСББ, ну, вони змушені звертатися до суду.
Угу. До речі, от з якої суми ви можете звертатися до суду? Стартує з якої суми?
Стартую, да. Ну, по-перше, нужно поділити сам судовий розгляд.
Так.
Можливо, спрощена система – це наказне провадження. Даним провадженням дуже часто користують, майже завжди користуються виробники комунальних послуг, це ДТЕК, ОЕК, Інфокс.
Угу.
Вони звертаються до суду з заявою про видачу судового наказу, в якій вони зазначають, що у боржника наявна заборгованість, надають розрахунок заборгованості, і суддя, який отримав даний судовий наказ, він повинен тільки пересвідчитися, чи дійсно даний боржник зареєстрований за вказаною адресою. Якщо так, то майже там через 2 дні виноситься судовий наказ, який через 20 календарних днів набирає законної сили, звертається до приватних виконавців, зараз всі звертаються до приватних виконавців, вони арештовують рахунки, все. І кошти списалися.
Але при цьому, як вони швидко виносяться, ці судові накази, так вони і скасовуються. Судове наказне провадження – це безспірне списання коштів. Ну, по-іншому. І якщо боржник, який отримає даний судовий наказ, або після списання з нього коштів він зрозуміє, чому з нього списали кошти, та ознайомиться з даним судовим наказом, то він може звернутися до суду з заявою про скасування даного судового наказу тільки з одною фразою: не згоден з розрахунком.
Угу.
І тоді виробники зобов'язані, щоб стягнути ці кошти, звернутися з позовом. А в позові це вже інший судовий збір, це інша процедура розгляду справи, є спрощене провадження, загальне провадження. ОСББ, я рекомендував всім ОСББ, які користуються послугами центру, звертатися тільки з позовними заявами, оскільки це є законне рішення, яке дуже тяжко оскаржити. Аргументів нема. Аргумент тому, що я не мешкаю, це не аргумент. Нужно доказувати, що неправильний розрахунок, що послуга не надавалася, при цьому нужні докази ненадання ті чи інші послуги. Ми звертаємося від 7 тисяч гривень до суду.
Угу.
Тому що треба сплатити судовий збір. На даний час це 3028 гривень. Сама робота адвокатів центру, вона фактично для замовника ОСББ або кооперативу, вона є безкоштовною. Чому? Тому що ми укладаємо договір, в якому зазначаємо, що кошти за роботу адвоката, за надані послуги, юридичні послуги, ОСББ кооператив сплачують тільки після того, як дані кошти вони отримають від державного або приватного виконавця в рамках виконання даного рішення суду. Тобто адвокати центру, вони керують, супроводжують справу в суді, а потім в ході судового виконання даного рішення і до фактичного отримання коштів.
Ви сказали, списали кошти із рахунку. Два питання. Чи повідомляють про це боржникові? Ви кажете, буває ситуація, коли вони не знають, чому списали кошти.
Да.
Ну, я думаю, що всі, хто не сплачує, прекрасно знають, за що спитали.
Зрозуміть, але бувають випадки.
Але ж, давайте так, бувають різні ситуації, можливо, не знають, да, не розуміють звідки.
Да.
Чи повідомляють йому про це?
Ні.
Не повідомляють.
Ні.
Тобто, якщо є судове рішення, то судовий наказ, то автоматично ці кошти списуються.
Судовий наказ, да. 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 У попередній редакції закону про виконавче провадження державний або ну, тоді був тільки державний виконавець, державний виконавець повинен був відкрити провадження та запропонувати боржникові протягом 10 днів виконати рішення, да, сплатити.
Угу. Сплатити.
Тобто, зараз ні.
Так. Немає. Тобто це автоматичний процес, абсолютно.
Нема зараз після... Да, це автоматичний процес, і на суму боргу виконавець накладує свої 10%. Тобто сума боргу, вона зростає.
Угу. Ну так, так.
Вона з кожним етапом стає тільки більше, більше, більше.
Добре, а друге питання. Якщо на рахунку немає коштів?
Тоді виконавець, він, ну, здійснює арешт всього майна.
Автомобіль, квартира, земельна ділянка. Да, оскільки сума невелика, то він не може реалізувати даний об'єкт рухомого або нерухомого майна, щоб здійснити погашення цієї суми заборгованості. Але якщо сума заборгованості буде складати 20 мінімальних заробітних плат або більше, то тоді виконавець він буде здійснювати продаж через аукціон. Спочатку рухомого, потім земельна ділянка, потім квартира.
Але продаж може бути навіть, якщо сума боргу, скажімо, 7 тисяч.
Ні, 20 мінімальних заробітних плат.
Там же має бути 20 мінімальних.
На даний час від 7 буде арешт, да.
Тобто від 7 це початок, так? Але ж якщо ви... Як так, буде арешт, якщо...
Продати не можна, користуватися можна. З кожним разом сума буде збільшуватися, збільшуватися, і коли сума буде складати 160 тисяч та більше, державний або приватний виконавець буде ініціювати продаж через СІТАМ, аукціон, і даний об'єкт буде продано.
Угу. Угу. Є вже такі приклади?
Да. І на даний час одне ОСББ звернулося до центру, ми вже на стадії реалізації.
Є такі приклади.
У боржника виявилася земельна ділянка, це 7 гектарів, вона зараз продається, другий етап торгів, ми чекаємо на третій, я думаю, що хтось придбає. Сума боргу 200 тисяч.
Але ж... Угу. Але ж коли йдеться про продаж, то вже тоді, звісно, що повідомляють, так?
Да, но вони надсилають, вони...
Про це. Ну, тобто списання боргу – це одна ситуація, продаж – це вже інша ситуація.
Продаж інша ситуація, але вони сповіщають на ту адресу, яка їм відома.
Це вже інша ситуація.
Якщо він за межами України, ну...
От ще одне питання. Якщо він за межами України, зараз таких дуже багато, що тоді? Як ця процедура рухається далі?
А якщо сума боргу велика, здійснюється реалізація, погашується сума боргу, залишок, ну, завжди є залишок з продажу, да? Він залишається на рахунку державного або приватного виконавця протягом року. Якщо боржник не забере цей залишок протягом року, кошти зараховуються до державного бюджету України назавжди.
Угу.
Тому якимось чином треба повернутися або надати довіреність, щоб забрати залишок. Або можна залишитися без нічого.
Або просто сплачувати, намагатися сплачувати вчасно.
Або вчасно сплачувати? Да.
Дивіться, ну знову ж таки, є людський фактор, є різні ситуації, да, буває все по-різному, тому чи йде тут ОСББ на зустріч, чи може тут іти, і чи людський фактор працює у цих випадках?
ОСББ та кооперативи, всі, вони кожного разу йдуть на зустріч. Є реструктуризація боргу, є ну, розуміння, якщо боржник в контакті, да, з головою, з правлінням ОСББ, то можливо і відтермінувати, і якусь розстрочку зробити.
Угу.
Але якщо боржник розмовляє, що ні, і говорить, я вам нічого не потрібен, і я за межами, і я тут вам нічого не буду сплачувати, ну, тоді тільки суд.
Угу. Тобто питання в наявності діалогу як такого, конструктивного діалогу.
Да, звісно.
Так? Завжди можна розмовляти, завжди можна ці всі ситуації якось обговорювати.
Вони мешкають в одному будинку. Голова правління, як правило, він Той же мешканець цього вже, ну, да.
Ну так. Зазвичай це твій сусід, зазвичай, по великому рахунку.
І хочеться всюди домогтися якогось компромісу. Але якщо компромісу нема, то тільки суд.
Угу. Ну ось дивіться, за останніми даними, з початку повномасштабної війни кількість позовів і наказів від ОСББ до боржників зросла, як правильно ви сказали, у 2,7 рази.
Так воно є, да.
Тобто це набагато більше, ніж було до воєнний час, так? І особливо активно судяться в Дніпропетровській, Одеській області. Далі йде Запорізька. Наразі Дніпропетровська має 644 справи, Одеська 547 справ, Запорізька має 488 справ. Стосовно Запорізької, звісно, не знаю, навряд чи можемо це коментувати, там ситуація теж різна і активність бойових дій, вони різні, так, але чи це ситуація
Ну, мені кажеться, що в місті Одеси справ багато більше.
більше, так. Ну, напевно, це якась, да, напевно, це яка...
Сотнями, сотнями подаються заяви.
Тобто це зараз дуже активний процес, да, це дуже...
Да. Да, дуже активні, оскільки борги у мешканців Одеси, вони дуже великі, дуже великі. І перед комунальними службами, і перед ОСББ, і перед ЖКСами, виробниками. Але все ж потребує ремонту, все нужно підтримувати, сплачувати ту ж заробітну плату працівникам.
Угу, угу.
А з чого брати?
Ну, в першу чергу підтримувати будинок все ж таки, як би там не було, так.
І будинок, да. Ну, за що того, що прийде прибиральниця або двірник, ти буде прибирати. Він за це теж повинен отримати заробітну плату. Йому ж неможливо сказати, почекай півроку, вон боржник, да, повернеться і ти будеш а ти працюй.
Можливо, хтось повернеться з-за кордону, і тоді ми розберемося. Так, ситуація, звісно, дуже складна, і з людської точки зору вона, звісно, дуже складна, тому що я розумію, що не всі боржники є злісними, знаєте, і там спеціально це не роблять, але ж все ж таки треба розбиратися і розуміти, якщо це майно твоє, власне,
В ОСББ розбирається з кожним окремою питанням, з кожним боржником окремо. Нема такого, що все, ти боржник, то ми...
то ми далі не розмовляємо, так.
Да, ні.
Ви сказали, що борги є геть перед усіма тими компаніями, які надають послуги, так? Тобто тут немає, а є в когось їх більше, в когось менше, тобто, наприклад, там перед...
Да, і вони... Ну, по теплопостачанню вони дуже великі, дуже величезні.
Тобто це величезні теплопостачання.
Я не розумію, коли це все як юрист, адвокат, скільки потрібно часу, щоб охопити хоч половину цих боргів і стягнути їх з боржників. Вони дуже великі.
Ну і, напевно, тому що там найсерйозніші суми, мабуть, так, так?
І так, ну, в ОСББ,
В плані, з чим це пов'язано, як ви думаєте, саме опалення?
ну, по-перше, на мій погляд, це не своєчасне звернення до суду.
Угу.
По-друге, це правові підстави для звернення до суду. В ОСББ діє в межах, ну, тільки в межах діючого законодавства. А для цього, щоб звернутися до суду, нужно надати докази, що даний внесок, це вже не тариф, це внесок на утримання багатоквартирного будинку, що він був затверджений на загальний збори.
Угу.
Тобто ми повинні надати до суду докази щодо правомірності стягнення цієї суми. А в ЖКСах от тут настає саме цікавим, оскільки в ЖКС повинен надати договір. А, як правило, є дуже багато будинків, в яких договори 2017 року.
Угу.
І вони не змінювалися, тобто не проводилися збори, у 2019 роках не було обрано управителя того ж ЖКСу. А згідно закону про житлово-комунальні послуги, в перехідних положеннях зазначено, що усі договори, які були договори з надання послуг з управління багатоквартирних будинків, які були укладені до 1 листопада 2019 року, вони продовжують діяти. Тобто вони є чинними, ніхто не говорить, що вони не дійсними.
Угу.
Але з одним нюансом: в ці договори не можна вносити будь-які зміни.
Угу.
І саме законодавство зазначить щодо зміни розміру вартості житлової послуги.
Угу.
І в разі, якщо ці зміни були внесені, вони є нікчемними. Тобто вони є вже незаконними, і їх доказувати в суді не потрібно.
Угу.
І дуже багато будинків, де ЖКС, в них відсутні договори, є договори тільки 2017 року. І, звісно, звернутися до суду з позовом, ну, це буде дуже проблематично для них.
Угу. Отже, що скажете наостанок все ж таки власникам, окрім того, що, ну, треба сплачувати за ті послуги, які ти так, це.
Ну, по-перше, як я почав, що власність зобов'язує.
Ну так, якщо...
За власність потрібно сплачувати. Якщо ви вважаєте, що вам не надаються послуги, да, або надаються не в тому обсязі, не тієї якості, є закон про житлово-комунальні послуги, є розділ претензія щодо ненадання або надання не в повному обсязі послуги.
Або не тої якості, можливо, так, ви ж можете... Так.
Є форма цієї претензії затверджена. Ви її розпечатуєте, підписуєте, зазначаєте, що саме вам не надали, яку послугу не надали. Два сусіда підписали, направили до ЖКС.
Угу.
Потім на основанні даних актів напишете заяву, що у зв'язку з даними актами претензіями прошу там перерахувати за місяць або там за півроку послугу, яку ви мені надали.
Угу.
Але треба щось робити. Неможливо зазначати, от в ЖКС не надає послуги, я платити не буду. Так не буває.
Угу.
ЖКС, звісно, звернеться до суду, коли сума боргу буде... Вони навіть за 4 тисячі гривень подають судові накази, за 3 тисячі гривень.
Ну так, не надає, розбирайся, чому не надає, і думай, що з цим робити.
Да. І це вже буде інший спір, да.
І ви абсолютно точно маєте право розбиратися, чому. Ну, принаймні, хоча б намагатися це робити, так, а не просто не сплачувати.
Звісно.
Це не варіант. Це перше. І що скажете керівникам ОСББ, які все більше мають ось таких проблем із боржниками, і всі розуміють, що люди, які залишилися, проживають у будинку, по великому рахунку, Ну, якщо не страждають, то принаймні мають шанс страждати з вини тих, хто сьогодні не сплачує, не може, не хоче, не знаю.
Да. Ну,
Ну, з різних причин, але все ж таки гроші не надходять, я про це.
тільки звертатися до суду, оскільки, да, після того, як буде припинено в нашій країні воєнний стан, неможливо більше стягувати за 8-9 років.
До суду. Лише зараз єдина інстанція, так? Угу.
Буде 3 роки. І буде дуже прикро, коли, дай Боже, щоб вже війна закінчилася, ми перемогли, і буде 3 роки. І тоді вже все.
Деякі вважають, що, знаєте, буде якась, чекають на якусь незрозумілу реструктуризацію, але я думаю, що на це сподіватися...
Не буде. Реструктуризація тільки безпосередньо з правлінням. Та реструктуризація є тільки один вид реструктуризації в рамках закону, це на півроку можна відтермінувати сплату саму суму боргу.
Угу. Угу.
При цьому треба щомісячно платити текущі платежі.
Угу. Тобто такого списання повного, на це навряд чи потрібно сподіватися. І якщо хтось думає, що він не сплачував 3 роки, то це ситуація, яка...
Ні, не буде. Не буде. Будинок у відповідності до закону України про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках, багатоквартирні будинки на праві спільної сумісної власності належать всім співвласникам. Тобто це ваша власність, яка, опять же, зобов'язує.
І обов'язки всіх, знову ж таки, да, обов'язки рівні, насправді, так.
Да, місто не буде, місцева влада не буде списувати борги, оскільки будинок йому не належить, будинок належить власникам квартир.
Дякую вам. Сподіваюся, що всі зрозуміли цю ситуацію. Впевнена, що багато хто буде нею незадоволений, але по факту це так.
Ну, закон він однаковий для всіх.
Якщо ти маєш власність, то ти маєш за цю власність все ж таки платити, і він справді однаковий для всіх, хоча є нюанси, і ці нюанси можна обговорювати.
Да. Звісно.
Головне – намагатися це робити, принаймні.
Да.
Валентин Бороган, керівник Центру підтримки багатоквартирних будинків, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що ОСББ масово звертаються до суду для того, щоб стягнути борги з тих мешканців, які не сплачують за свої послуги. Тому за можливості, звісно, не доводьте до цієї ситуації, не робіть проблеми і собі, і керівникам ОСББ, і своєму ОСББ, і своїм сусідам так само, так, тому що всі в багатоповерхівці один від одного залежать, тому це зрозуміло.
Да. І сусідам. Да. <laughs> Да. Звісно, да.
Дякую вам, бережіть себе, побачимося на Першому міському.
Вам дякую.
До зустрічі.